Яку воду п'ють лучани? Цікаво дізнатись, чи треба ставити вдома фільтри на воду. Я набрала воду у нас на каналі і зараз завезу її в лабораторію Луцькводоканалу. Яким буде результат, їдемо дивитись. Набрати вдома води і перевірити її в лабораторії може абсолютно кожен, запевняє нас очільник Луцькводоканалу Віктор Гуменюк. Проте обійдеться це споживачу недешево.
Він за це повинен заплатити. Все-таки розширений аналіз, він є трошки дорогий, він близько 2000 гривень коштує. А якщо людина хоче це все перевірити, вона може набрати в дуже чисту тару більше літри води і протягом однієї години її доставити в лабораторію КП «Луцькводоканал».
Дослідити воду тут беруться ту, яку самі ж постачають лучанам, тобто з водопровідної мережі Луцькводоканалу. Простіше кажучи, воду з крана або ж зі свердловини.
Дослідити можна проби на вміст по хімічним показникам: присмак, запах, колірність, каламутність, твердість, залізо, хлориди, сульфати, аміак, нітрити, нітрати. 13 показників. В 10 годині ми приймаємо воду і до кінця дня, ну тобто на ранок вже буде все досліджено, можемо видати результати.
У лабораторії кажуть, перед тим, як набирати воду, треба повністю відкрити кран і випускати воду протягом мінімум 10 хвилин. Набирати треба у чисту тару. Ми так і зробили, і от тепер нашу воду досліджують.
Воно стає мутніє і має стати оранжевий такий колір, скажімо, цегляний. Норма найбільша максимальна, яка дозволена згідно Держсанпіну, це 250 мг на дециметр. Тобто в нас 19,2. В межах норми вода відповідає, немає хлоридів перевищення.
Вже наступного ранку результати нашої води були готові.
При дослідженні вчорашньої води, яку ви нам представили, ми дослідили 13 основних показників, і по всіх показниках вона відповідає вимогам Держсанпіну, тобто вимогам, призначених для споживання людиною.
Керівник водоканалу запевняє, раптом виявлять воду нечисту, грошей за експертизу не братимуть.
Якщо там підтвердиться, що вода умовно неякісна, тоді ми ці всі кошти повернемо і ще людині відшкодуємо. Але такого ще не було. Вода у нас вся з артезіанських свердловин, тобто жодного поверхневого забору, і всі нормативи, що стосуються її очистки, підготовки, транспортування, вони виконуються на сьогоднішній момент.
Якість води, каже очільник водоканалу у Луцьку, одна з найвищих серед великих обласних центрів. Тож її пити можна прямо з крану.
В Лучан на сьогоднішній момент, попри війну, вода повністю відповідає всім стандартам, називаються державні норми і правила, що стосуються питного водопостачання.
Вода у нас є досить хорошої якості, вона є придатна до вживання людини, її можна пити навіть з крана.
До речі, 12 канал проводить опитування, аби зрозуміти, наскільки якість та безпека питної води турбує лучан. Поділитися власною думкою ви можете просто зараз. За цим QR-кодом або за посиланням в описі можна перейти на сторінку з опитуванням, проголосувати та залишити коментар. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.